Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ось такі маленькі карапульки по шаховим новинам. А з вас вгадати, на яку мелодію, на яку пісню це все зарифмував чи десь не дорифмував міжнародний гросмейстер. І так, починаємо. Ну, ми вже казали про Кирила Шевченко, як він спалився і у Іспанії, де потім визнав, що все ж таки сховав телефони в туалетах, ходив туди за підказками і так далі. Це сумна історія про те, як можуть батьки або рідні вимагати успіхів, і коли ти займатися не хочеш, то починаєш читерити. І ось до цього, в принципі, і прийшов Кирило Шевченко, йому казали рідні: давай, давай, гукіш, ось де, а ти де, ти де. І він вирішив, що найлегший шлях – це за допомогою комповщини таким займатися. Я вже розповідав, що багато кого тут було в мене скріни, багато хто з читерів та просто шахраїв, вони, звичайно, захищали Кирила, бо їм це все <laughs> той самий Приходько і так далі, заблокований за читерство. Ще <coughs> там Березін, який теж зізнавався, що його блокували за читерство і так далі. І ось надсилали, що і про Крамніка, що Крамнік ось з моєї пісні хоч порохом пропах, там Путіним пропах, чи я не розумію, чим там був, але писав про те, що читерив Шевченко у титулованому вівторку, і подивимось, чи відреагували на це chess.com чи ні. Бачимо, відреагували. Ну, а тепер вгадай мелодію, друзі. З Кирилом все зрозуміло. Друзі, грайте в шахи чесно, грайте в найкращій шаховій лізі у нас. Подивіться це на сайті шахової школи «Шахи вчимо перемагати». В нас немає ані читерів, ані тих, хто хоч якось пов'язаний з оркоблоком і з оркоподіями. В нас чесна гра, свої рейтинги і лише позитивне накопичення рейтингу. А тепер все ж таки до пісні. Мелодію. Вгадай мелодію. Зараз. Шевченко був в Іспанії і читерів в туалеті. Він так хотів до топів вверх і читерів в туалеті. Відро стоїть, папірці там, а поруч гросмейстра рука. Свій телефон там заховав, щоб читерить в туалеті. Ну, виконання в мене не ідеальне, друзі. Я все ж таки не співак, але мелодія, ось їхав в автобусі, прийшла на думку. Хто вгадав мелодію? Хто напише, хто, можливо, підкоригує. Ще в мене, поки я їхав, <laughs> таких 5 маленьких карапуляк, їх теж викладу. Ну, почнемо з першої, з такої. Все, бережіть себе, на зв'язку з гумором по життю і з вірними заняттями у напрямках шахів. Боже, що кажу, втомився від ранкових подій, вже в мене слова переплітаються. Ну, вибачайте, можете навіть мене захейтити.